В Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Просимо вас зупинитися, відкласти справи і подумки згадати дорогих вам людей. Вшануймо кожного та кожну. Будьмо гідними наших захисників і захисниць. Слава Україні!
Я прийшов перший раз з сім'єю, побачив, що, ну, скажімо так, не, не вистачає звукового супроводження, воно там є, в Палаці культури дуже далеко, але, ну, маю техніку, тому запропонував. Дівчата підтримали, власне, тому, тому так, це і роблю, бо маю можливість.
А чи плануєте доєднуватись так до кожної акції?
Ну, я вже, напевно, третє вже з колонкою тут, власне, по мірі можливості бути в Южному і на акції, ну, типу, я доєднуюсь постійно.
А от е, щ- що б хотілося б покращити в цих хвилинах мовчання е, по місту, наприклад?
Угу. Угу. Ну, перше, щоб більше людей відкликалося на, ну, на хвилину пам'яті, хвилину мовчання. Власне, це час для зупинки і згадати, щоб більше людей реагувало на це.
А от е, чому для вас саме е, теж є важливим доєднуватися до хвилини мовчання?
Є кого згадувати, є кому дякувати і про кого пам'ятати.
А от е, а, чи потрібно якось покращувати а, звукове оповіщення по місту для хвилини мовчання?
Ну так, треба, щоб була єдина система на всю громаду, давайте не тільки місто, а на всю громаду.
Спочатку цю хвилину, цю акцію хвилини мовчання проводила одна дівчина Олександра. Вона одна виходила на дорогу і, ну, зупиняла рух і стояла з одним плакатом. Потім мені, мене набрала Оля Годовенко і каже: Слава, є така смілива дівчина, котра стоїть, сніг, дощ, вона одна, нам треба її підтримати. Я говорю, ну, це сто процентів. Оля обдзвонила, написала повідомлення нашу групу, де ми всі спілкуємося, всі родичі загиблих, всі полайкали, всі сказали, так, це класна ідея, ми обов'язково прийдемо. Ну і стало ж питання, треба ж виходити з чимось, щось писати, щось робити. Ну я як художник за освітою сказала: Оля, я тобі зроблю класно, професійно.
Картон збирала де що було, всі якісь коробки порізала, прошерстила весь, весь, весь інтернет, продивилася всі хвилини мовчання по різним городам, і в Одесі, і в Львів, і Київ. Мені треба було інформацію, що це, це має бути якась коротка фраза, але така звучна, щоб доносила інформацію. Бо картонка маленька, треба два-три слова, але щоб це була глибока інформація, глибока думка. Прошерстила весь інтернет, зібрала собі декілька, ну, образців. Зробила, спочатку я зробила десь п'ять чи шість плакатів. Чесно, я не думала, що наші родичі будуть кожну суботу. Ну, я думала, це буде така одноразова акція. Ні, кожну суботу люди приходять, приходять не тільки наші родичі, приходять і просто мешканці. Я дуже здивувалась, коли Оля, Оля мені дзвонить, каже: Слава, треба більше плакатів, Слава, люди йдуть, треба робити.
Те, що останні, так ми знаємо, дві акції, дуже багато людей приходять, і те, що а, оцих якраз плакатів, там прям тютелька в тютельку, чи планується вже виготовлення нових?
Ну. Так, я збираю <laughs> тепер картон по всьому місту. Мені люди приносять картон, залишають на вахті. І ну, я буду робити це, знаєте, як хтось воює, хтось, не знаю, там виробляє зброю, хтось шиє форму. Я доначу, роблю плакати. Це мій такий маленький внесок. Треба буде п'ятдесят штук, я намалюю п'ятдесят штук, це не питання.
От е, які е, перші гасла були на перших плакатах написані, якщо пам'ятаєте?
Це були такі маленькі картонки, зупинись, да, і мовчання – це дія. Маленькі були.
От е, потім почали з'являтися вже плакати про те, щоб водії виходили з автівок. І а, ще одне таке, коли у нас за загиблих на підприємстві ТІС не було дня жалоби, вийшло як хвилина мовчання, а тоді ви створювали якраз такі плакати. А от взагалі, як вирішили саме ці три плакати створити, чому саме такі слова?
Угу. Е, ну, по-перше, багато людей е, думали, що таки буде день жалоби. Е, я не знаю, там були мешканці Южного, не були. Це, ну, це не має значення, це ТІС, спрацює багато людей, багато мешканців города, міста. І ми думали, що ну, дійсно буде день скорботи, день жалоби, але його не було. І ну, хоч таким маленьким якійсь, маленькою дією ми показали, що да, ми з цими родинами, бо, на жаль, зараз хлопці гинуть не тільки на війні, не тільки в зоні бойових дій, а гинуть в мирних городах. Хлопці пішли на роботу, вони не повернулись. Це, ну, це жах. І ми не могли пройти мимо цього.
Тому так, ми зробили три плаката, ну, на їх честь, на їх пам'ять.
От скільки наразі вже виготовлено плакатів, яка кількість їх?
Угу. Я не рахую, але я думаю, що штук дванадцять-п'ятнадцять, мабуть, вже є. Чесно, я не <laughs> рахую їх. Треба, я буду малювати п'ятдесят штук. Тільки щоб люди на це реагували, люди пам'ятали, люди... Це повинна бути не тільки наша акція, бо ми так хочемо, нам треба, ми це робимо там для когось. Ні, це треба, щоб люди не тільки коли їх зупиняють за руки на дорозі, а щоб людина, котра сидить вдома, щоб вона цю хвилину просто помовчала, просто згадала, щоб люди були вдячні хлопцям. Кожен робить те, що може. Я, у мене ще з початку війни, ну, я шью е, прапор наш на кришу Палацу культури, це сам високий флагшток в нашому місті. Я, ну, це моя робота, я шию цей флаг. І якось так пішло, що з початку війни е, треба було прапори. І я їх, ну, я їх роблю безкоштовно, просто так. Це мій такий маленький вклад. Да? Я доначу кожен місяць, я доначу на наші збори, Соловейка, у нас багато маленьких волонтерів, які збирають гроші. А плакати я малюю, бо я це вмію робити. У мене, я за освітою художник, я це можу зробити. Ну, чого це? Це мене займає там час дві години, я хочу це вкластися, я хочу це зробити.
От які були перші емоції, коли створювали перші плакати?
А, ну, емоції такі сумні. Я ніяк не можу морально настроїтись і піти на хвилину мовчання. Ну, не можу я. Це треба зібратись, настроїтись і піти там відстояти цю хвилину. Я знаю, що якщо то піду, в мене день випаде просто з життя, і морально я настроїтись не можу. Не можу. А написати плакати, це в мене виходить гарно, швидко, швидко. Ну, це мій вклад такий в хвилину мовчання.